Дякую, колеги.
Прийшло літо, сонце почало припікати.
А ще більше стало припікати в окупантів.
Про це і не тільки в Пекучі News.
Ми ті, хто, так би мовити, робить попереднє прожарювання рашистів перед пеклом.
З вами Кирило Ганін.
Та Ірина Сопонару.
Сьогодні у випуску.
Завдяки дозволу західних партнерів на прикордонні ворога розпочинається календарне приліто.
Всеросійський конкурс сарказму. Бєлгород переміг в конкурсі «Моє місто без небезпеки».
Щоправда, самі білгородці про це поки не знають, бо в укритті поганий Wi-Fi.
Але переможцю це не заважає продовжувати захищатися ось такими ППО дорожніми знаками.
А чого тільки в Білгородській області такі знаки?
Їм просто інші області не шкода.
Нам теж їхніх областей не шкода.
Смачного.
І одразу з пекучої новини.
Країни-союзники нарешті почали надавати дозвіл бити їхньою зброєю по військовим цілям на території Ерефії.
Тепер фраза «Білгород спиш» буде «Білгород не засинаємо».
Бавовна палала і буде палати, повірте мені.
Недорогі недрузі з прикордоння, пора вам підписуватись на телеграм-канал типу «Шебекінський Ваньок», щоб знати напрямки та курси, якими до вас летять ракети.
Хоча навіщо підписуватись? Просто знайте, якщо поруч з будинком стоїть пускова установка, то туди обов'язково прилетить.
Прошу вас отнестись к этому с пониманием.
Ну, а як же інакше? До вас же ж не доходить по-хорошому. Значить, по-поганому долетить.
Ну що, yes від Штатів ми дочекалися, oui від Франції теж. І я дуже радію, що ми почули і від Німеччини.
Далі за всіх у цьому благородному намірі зайшла Франція.
А наскільки далеко?
Ну, десь на довжину польоту далекобійних ракет «Скальп».
Вперше у своїй історії Storm Shadow та GMLRS будуть пролітати над дерев'яними туалетами.
Дуже вдячні нашим партнерам, які дають нам ракети.
Вони такі красиві, і російські солдати повинні обов'язково їх теж побачити.
Ну, якщо встигнуть.
Тепер на Росії буде нова приказка: «Вдарили по Білгороду, підстав Ростов».
Зачекай, на жаль, є певні але цього дозволу. США і Німеччина дозволили Україні бити своєю зброєю по цілях у Росії, але тільки на Харківському напрямку.
Хочемо показати адміністрації Байдена карти, за якими ми маємо право бити ATACMS по споконвічно українській Білгородщині.
Але згодом директор із питань Європи у Раді національної безпеки Білого дому Майкл Карпентер заявив, що рішення США стосується не лише прикордоння Харківської області.
Курськ, як справи?
Брянськ, де ти?
Воронеж, роздупляємось.
Ну ти ж мене поняв?
На фоні дозволу на удари по Росії Бєлгород переміг у всеросійському конкурсі «Моє місто без небезпек».
Бєлгород – безпечне місто. Ну, слухайте, якщо з вас тягне прикол навіть сама ваша влада, ну, ми точно тоді осторонь не залишимось. Просто перший раз бачу, щоб мешканці збирали речі та залишали найбезпечніше місто.
А ти просто уяви, який треш відбувається в інших містах, якщо перемагає Бєлгород.
Ну, я принаймні знаю одне місце на так званій Росії, де цілковито безпечно.
А ну, і де це, де це?
У телевізорі.
Але, в принципі, з іншого боку, вони мають рацію. Коли з міста виїжджають росіяни, у місті справді стає безпечніше. Ми з вами, як ніхто, про це знаємо.
За такою логікою, друге місце з безпеки можна сміливо віддавати всім містам, де є НПЗ.
Смотри, что летит. Четвертый. Ух ты! Волна хорошая.
К нам тут дрончик прилетел. И не один.
Ну, а третє місце з безпеки – це Челябінськ, де екс-вагнерівці вже по повній обезпекують вулиці міста один від одного. На початку літа закінчимо наш випуск найтеплішим спогадом весни.
31 травня в Україну з російського полону повернулися 75 українців. Це воїни ЗСУ, Нацгвардії, прикордонники та четверо цивільних.
Тому сім'ям наших героїв, які досі залишаються в полоні, висловлюємо наші слова підтримки.
Стійкості вам та незламності, таких самих, як у наших героїв та героїнь.
Вірте в те, що ваші рідні обов'язково повернуться додому. Вся Україна з вами.
Слава Україні!
Героям слава!